В Білій Церкві продовжують реалізовувати проєкт «Допомога людям з інвалідністю, вразливим верствам населення та внутрішньо переміщеним особам під час війни». В рамках проєкту вже надана допомога побутовою технікою для більш ніж ста п'ятдесяти родин, а зараз двісті родин отримують продуктові набори.
В межах реалізації субгрантового проекту від благодійної організації сто відсотків життя рівне ми маємо можливість надати допомогу понад тисячу родинам внутрішньо переміщених осіб, які обрали для проживання наше місто, та соціально вразливим категоріям наших білоцерківців. Це родини, які виховують діток з інвалідністю та інші категорії. Сьогодні у нас один із заходів цієї грантової допомоги, і ми видаємо двісті продуктових, двісті продуктових наборів. І дякуємо Європейському Союзу, що ми маємо можливість привітати В П О та інші соціально вразливі категорії зі святом.
Окрім цього, виконавці проєкту намагаються вирішувати й інші питання, які дуже турбують вимушених переселенців.
Люди, які перемістилися і в, в умовах війни, вони потребують якоїсь допомоги, будь то гуманітарна допомога, психологічна, або житлові якісь питання є. Зараз велике питання працевлаштування.
Загалом за час реалізації проєкту різного типу допомогу отримали більш ніж тисяча родин. Все це стало можливим за ініціативи міжнародних організацій, що стали на бік українців під час збройної агресії.
Вони розуміють, в якому становищі ми знаходимося, і шукають тих, через кого можна це реалізувати, і кому можна довіряти це питання, і хто б відповідально виконав їхні доручення та допоміг внутрішньо переміщеним особам.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».